Всім привіт, друзі! В цьому відео я хочу зробити чемпіонат з шахових фігур, але у кожної фігури буде один додатковий ефект із Майнкрафту. Ну, щоб було цікаво. Поїхали! І першою фігурою буде білий ферзь. Ну а другою буде білий слон. І зараз почнеться битва ферзя проти слона. І перший крок робить ферзь. Ферзь використовує невидимість. Тепер офіцер ще трошки рухається. Який крок зробив ферзь, я не знаю, але офіцер пішов сюди. І тут офіцера вбиває ферзь. І ось як все сталося. З самого початку ферзь походив сюди, після чого офіцер походив. Тепер ферзь походив сюди. Але те, коли офіцер пішов сюди, то ферзь його дуже легко зміг вбити. Невже ферзь переміг? Але не будемо забувати, що ефект офіцера — це регенерація. І тепер офіцер тікає. А ферзь тим часом знову використовує невидимість. Офіцер думає, що тікає. Ну, але це не так. Ферзь переміг. А отже, він переходить в другий раунд. Цікаво, які двоє будуть в наступній битві.